Доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку вам всі пташки, доброго ранку тобі і мені. Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будем разом грати, заняття час починати. Ой, а що це за звук? Так, малята, це поїхала пожежна машина. А як ви гадаєте, що трапилося? Так, правильно, це пожежа. І пожежна машина їде гасити вогонь. А давайте пригадаємо, що це за машина? Так, а якого вона кольору? Молодці, червоного. А який вона видає звук, коли їде на виклик? Скажіть. У-у-у. Так, правильно. Машина голосно видає звук, щоб їй поступалися дорогою інші машини, і вона швидко зможе доїхати до місця пожежі. А до нас завітала киця.
Добрий день, допоможіть мені. В моєму будиночку сталася пожежа, а як її загасити, я не знаю.
Діти, а ми зможемо допомогти киці? Так, а чим ми зможемо загасити вогонь, якщо він невеликий? Молодці, водою, а ще можна й піском. Пропонуємо тобі, кицю, не гаяти часу і швидко загасити вогонь. Молодці, малята! Ви розказали киці, чи можна загасити вогонь. А погляньте, як повеселішала наша киця, адже її будиночок врятовано. А як ви гадаєте, як сталася пожежа? Так, киця взяла сірники. Подивіться, будь ласка, це сірники. А скажіть, будь ласка, чи можна з сірниками гратися? А чому не можна? Правильно, тому що це небезпечно. Пропоную послухати вірш Грицька Бойко «Сірничок». Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити.
Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Діти, у сірничка є друг, це вогник. Послухайте, що він говорить.
Привіт, малята! Я вогник. Я можу бути добрим, а можу бути злим.
Як ви вже зрозуміли, вогонь може бути корисним і шкідливим, добрим і злим, помічником і руйнівником. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він розтопить піч у хаті, але ти стій осторонь. На вогні готують їжу, пиріжки мама пече. Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалимо. В цьому випадку вогню ми подякуємо. Летить ракета в небесах, вогонь із сопла рветься. Такий він сильний, мудрий, дужий. Вогонь потрібний людям дуже. Тепер ми знаємо, що вогонь нам освітлює, нас зігріває, може навіть нагодувати. І тоді він наш друг. Але потрібно знати, що вогонь може бути не тільки другом, а ще й ворогом. Коли ж він стає таким злим? А тоді, діти, коли ним граються, бешкетують, жартують, не слідкують за ним. Сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто, не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Вогник легко запалити, та нелегко погасити. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. З вогнем гратися не можна, але його можна намалювати. Я вам пропоную намалювати вогника друга. Для цього нам потрібен аркуш паперу, серветка, пензлик, стакан води, кольорові фарби, червона і жовта та фломастери. Для цього нам потрібно розфарбувати долоньку червоним кольором. Кінчики пальців ми розфарбуємо жовтим кольором.
А тепер щільно прикладаємо долоньку до аркушу паперу. Притискаємо кожен пальчик і акуратно забираємо. Там, де у нас не вистачає фарби, ми можемо домалювати пензликом, зафарбувати. Ось такий у нас виходить вогник. Тепер намалюємо очі, кружечки і ротик веселий. Ось в мене вийшов такий чудовий вогник-друг. Ось скінчилась наша гра. Вже прощатись нам пора. Будем завтра зустріч мати, нові ігри будем грати. До побачення!